Добрий вечір вам.
Добрий.
Прапорщик Микола, трошки перевищення вас.
Наскільки?
сто шістнадцять їхали, можна їхати дев'яносто.
Ми знаємо, що дев'яносто. Ми так і їхали.
Ну що?
Ми так і їхали.
Не чую.
Ми так і їхали.
сто шістнадцять ви їхали.
Та? Ну давайте ознайомимося.
А?
Давайте ознайомимося.
Нічого не чую.
Давайте ознайомимося.
А можете подивитися, будь ласка, до приладу, подивіться.
Можна, чи вам можна? Можна.
Що що?
Чи вам можна, можете сходити подивитися.
Ні, ви хочете подивитися? Я підійти до машини.
Ну, я хочу подивитися, але я не хочу йти.
Що?
Ну, як би сказати, чого?
Для чого мене знімаєте? Скажіть, вам дуже цікаво мене знімати чи що?
Він не знімає, він проводить фото-відеофіксацію.
Для чого, скажіть? Я вам щось таке не, не так сказав чи що?
Як для чого? Ну, далі ми можемо розказати, чи ви так, не, чи так, чи не так, це вже потім розкажемо, що було, так чи не так.
Що ви кажете? Ні, ми зупинили вас за перевищення. Я вам пишу, ви їхали сто шістнадцять кілометрів. Ви кажете, їхали не сто, менше їхали.
Угу. Да.
Скільки ви їхали?
Ну, я думаю, кілометрів дев'яносто два дев'яносто три.
Ні, ну... О, це капець якийсь.
Ні. Та бо там ну, нічого не буде чути.
Пане прапорщик, що ми робимо далі?
Ну ви дивіться, швидкість я поняв, не будете, так?
Ну, як не буду? Як ви принесете, буду.
Та ні, я не можу перенести прибор, ну, такий він не можна перенести.
А чому? А який? А який це у вас?
Він візир.
Візир?
Візир, да.
Дивіться. Я досконально знаю, що візир обладнаний такою функцією, як батарейка.
Ні, він приключений до акумулятора цієї машини.
Значить, він у вас несправний.
Чому?
Ну, знаєш, ну дивіться, бо тому що по інструкцію в, в склад візиря входить акумуляторна батарея. Якщо ви не можете принести візир для того, щоб ознайомити правопорушника, я роблю висновок, що він у вас несправний, що ви користуєтеся несправним е, приладом.
Ну чого не справа? Може, є там, підключається.
Ну дивіться, я досконально знаю інструкцію про візир, ми можемо навіть зараз через мережу інтернет її вам показати і вам вказати, що візир, ви, ви самі прекрасно знаєте, що він...
Ну там не дивіться, є провод спеціальний, який підключається до візира, підключається.
Ну, я знаю, що візир може працювати як від акумуляторної батареї, так і від зовнішнього е, живлення.
Вірно? Да, ну він працює від зовнішнього живого.
Правильно, але е, ну, для чого передбачена е, акумуляторна батарея? Наприклад, він у вас працює від, від е, зовнішнього живлення. Ви зупинили правопорушника. Правопорушник ніяким е, нормативно-правовим актом не зобов'язаний виходити з свого автомобіля.
Ні, понятно.
Ви це знаєте прекрасно.
Я ж просто запропонував це таке.
Тобто це є ваше бажання, е, а не мій обов'язок. Тобто ви запропонували, я відхилив ваше прохання.
Я, я понял.
І ну, я хочу все-таки ознайомитись, бо не можна ж відпустити правопорушника, який скоїв перевищення, ну, досить значне. Скільки ви казали, їхав?
Що сто шістнадцять.
сто шістнадцять. Ну дивіться, це досить багато. двадцять шість кілометрів.
Як вам показати? Я не знаю.
Ну, я не <laughs> теж не знаю.
Ну, я не можу, він підключений до акумулятора автомобіля.
Давайте, може, машиною під'їдете.
Та ні, <laughs> він не під'їде.
Ні, ну у нас, у нас був такий один ролик, інспектори під'їхали машиною, припаркували теж в них
Ну. А.
<laughs> припаркували, включили аварійну.
Ладно. Обмежимось усним попередженням.
Ну, нема такого у нас усного попередження. Є там, можна винести усне попередження, але знову ж таки, треба доказати мою вину, потім скласти протокол, а в постанові вказати, що е, я притягнений до відповідальності усним попередженням. Тобто, ну так, так це по процедурі передбачає. Тобто не може бути усне попередження, ви сказали усне попередження. Ну, такого не передбачено Кодексом України про адміністративне правопорушення. Стаття двадцять друга, якщо я не помиляюсь. Бачите, у нас правова колізія виходить.
Ну, як вам показати, я не знаю. Не хочете підійти подивитися.
Ну, я би, якщо б це входило в обов'язки е, водіїв, я б обов'язково пройшов, ну, але так як не передбачено в обов'язки водіїв, то, бачите, обов'язки ремнями користуватися, користуюсь.
Ні, я понял вас. Я понял. Та він, я понял.
Обов'язки входять, ну, все роблю, а, ну, блін, не, не знаю, не знаю. Холодно, я бачу, тут такий тоненький кофточці.
Та, теж ноги померзли.
То що ми робимо? Я все-таки думаю, що акумуля... ну, акумуляторна батарея в візирі є. Я думаю, ви відключаєте від зовнішнього живлення, приносите, показуєте. Я ознайомлююсь, пред'являю е, посвідчення водія, всі необхідні документи для складання протоколу, ви складаєте.
Я понял. Ну, в даний момент підключений до акумулятора автомобіля.
Ну, дивіться, ну, ну якось це неправильно. Це неправильно, бо тому що ну, в інструкцію входить, що в нього є акумулятор на своїй батареї. Тобто ви стверджуєте, що акумуляторна батарея несправна?
Що я стверджую, що не справно?
Ну так, бо ви не можете принести, значить вона несправна.
Ну він підключений, я не можу відключити від, від автомобіля.
Так там штекер, я знаю, я, я в руках тримав візір, мені показували. Штекер такий витягується і несеться, і все нормально, там акумуляторна батарея в нього вмонтована. Що, що ми будемо робити? Чесно, я спішу, там люди на Майдані мерзнуть, хочу їх підтримати. Їду вже, і дивіться, я, я, я їду вже е, близько сімсот кілометрів, хочу, щоб підтримати е, це прагнення наш, наших громадян нашої країни до євроінтеграції.
Я ж не, я ж не проти, що спішити. Здалеко? Згоден.
Е, можливо, захистити від цих, знаєте, є там перевертні в шльомах ходять.
Ой.
Ми теж маємо пару шльомів з собою взяли.
Для чого?
Ну, щоб не били по голові.
А.
Що по шльомі хай б'ють.
Ну що, щасливо бажаю вам, підтримуйте, будь ласка, людей.
Добре, ну добре. Е, в принципі, у нас ну, немає ніякого конфлікту, я теж не буду.
Щасливо дороги.
Ну, ну, я... Можна би було при бажанні сказати, що це безпідставна зупинка, вручити вам заяву про безпідставну зупинку. Але я все-таки дивлюсь, що ви е, досить адекватний працівник. Досить адекватний працівник, дивлюсь, немає ніяких конфліктів. Ну, я теж не буду вам вручати заяву, заяву про безпідставну зупинку.
Ну, чому мені з вами сваритися?
Ми вам теж бажаємо щасливої роботи.
Щасливо дороги вам, удачі вам.
Все, дякуємо, добраніч.
До побачення.